Всім привіт! Сьогодні буду готувати банош. Я буду це робити вперше. Так що, якщо я буду щось робити не так, ви можете це писати в коментарях. Нічого, я не буду ображатися. Я вчусь, а також підписуйтесь на канал, ставте лайки або дизлайки по вашому бажанню. Ходімо готувати. А для приготування нам потрібна кукурудзяна крупа, вершкове масло, молоко, сметана, сіль, цукор, бринза, каструлька із товстим дном, щоб не пригорало. Все це повинно готуватися із домашніх продуктів. Сметана, якби була домашня, вона б набагато була б жирніша, і там тільки використовується сметана в класичному баноші. У нас все із магазину, тому у нас такі сьогодні інгредієнти. Давайте готувати. Надіюсь, що у нас все вийде. Боня дрихне капець. Постійно, постійно на своєму місці. Тільки я готую, вона одразу сюди. Закидаємо в каструльку сметану, молоко, вершкове масло, сіль, цукор по одній ложці. Вмикаємо вогонь. Потрібно масло розтопити. Наш цей соус, він трішки почав кипіти. Банош у нас буде без шкварок, бо у нас шкварок немає, але є курочка. Ось така смачна. Можете відео подивитися на каналі. Так, наше молоко почало трішки кипіти вже. Тепер потрібно додати крупу. Взагалі по чуть-чуть і постійно перемішувати. Краще це робити вінчиком, але в мене його нема. Дуже хочу, щоб він в мене вийшов. Щоб в мене нічого не пригоріло. Крупу ми додали. Тепер його потрібно постійно перемішувати на середньому вогні, поки він не стане густим. Взагалі банош я нещодавно тільки скуштував, я хотів завжди його скуштувати. Мені було цікаво. Мені сподобалось, реально смачно. Тому я й вирішив його спробувати приготувати. Якщо це буде фіаско, то ви це все побачите. Я нічого вирізати не буду, я все вам покажу. Я щойно його трішки скуштував. Знаєте, він навіть смачний у мене виходить. Вже приготувався, тепер додаємо трішки вершкового масла. Далі перемішуємо. Вимикаємо вогонь, накриваємо кришкою, залишаємо його на хвилин 5. Ось наш банош і готовий. У нас є кусочок бринзи. Трішки посипати потрібно бринзою. Трішки курочки. Шкварок у мене немає. І ось наш банош з бринзою готовий. Ну що ж, тепер дегустуємо наш банош. Він такий м'ягенький.
<laughs> Я тепер вмію банош готувати. Такий вершковий смак, дуже смачно. Все повністю приготувалось. Друзі, фіаско не трапилось. Все вдалось і у вас все вийде. Друзі, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Смачного мені. Як це смачно. Ідіть готуйте.